Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 3195-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 599 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 44, 17, 39, 9, 6. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8127 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 4, 10, 69, 62, 52, 80, 38, 67, 51, 20, 77, 71, 21, 78, 6, 22, 54, 63, 14, 11. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6980 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
0, 6, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 6, 2. Бережіть себе. Все буде Україна!